Знову привіт. Коротше, двадцять третє получив. Получив я ось, дивіться, посилку. Трошки роз... вже розрізав, щоб не затягувати время. Отак вона виглядає. Це е, практично мій рост. Така, знаєте, кукла. Тут дві руки, внизу дві ноги. <laughs> Коротше, жесть, сильно здорова посилка. Посилка прийшла із, о, ну, із села Кіблич. Це Вінницька область, Гас-, Гайсинський район. Від Сергія. Це тобто від батька Вікторії Максименко, яка веде канал свій, на який я вас і просив підписуватися. Оце оттуда ми з Олександром придбали собі саджанці. Отакі. Це тут персики і нектарини. Ви їх могли бачити на вчорашньому за двадцять друге число відео на каналі Вікторії Максименко. Там ще залишилося, є горіхи. Потім ще я бачив, яблуньки є. Це усі у них були персики, ну, які були в наявності. Ми їх просто купили ще дуже-дуже, ну, давно ми договорилися, ще, не знаю, місяця два назад. Тобто, які були, ми всі забрали, бо то ж ми сверлили Олександру. Отвіри ви всі бачили, я показував на каналі. В себе я садок випиляв, приготовив, все звіз. Е, тобто теж підготовився я до посадки. Зараз залишилося отвори зробити і будемо садити. Значить, розпаковуємо ми, дивимося зараз стан саджанців. Та я і так бачу, що їх там вони дуже гарного гатунку. Ну, зараз ми будемо роз... Трошки я, пороз... щоб не затягувати відео, трошки плівки порозмотую, а потім включуся, ну, ще раз. І так, ми все розпечатали. Так, значить, корнєва. Ось, о, дивіться, прекрасніше, нічого не можна сказати. У всіх, абсолютно. Самі, самі саджанці, гадаю, що також прекрасні. Ще і лишні Сергій положив. Ось, о, е, так, давайте зачитаю я вам, ну, хоча б Флемінг Ф'юрі двадцять третій ми брали. Донецький білий брали. Флемінг Ф'юрі без е, номерний брали. Red Heaven брали. От.
І пару нектаринів, ну, е, на, ну, назву не знаю. Коротше, отак от. А оце все, що ми брали тут, більше двадцяти дерев. Коротше, ми забрали їх усі, щоб ви знали, що в цю, на цей рік там немає, бо ми їх забрали. В основному висаджувати ось у Олександра буде багато. Ну, це в основному і бралося для цього. Я собі буду висаджувати ось тут у мене, ну, штук шість, мабуть. От. А то ще дітям там посадю. Ну, коротше, мої ось отут, Сашині. Ну, якось оце отак. Так що дивіться, там ще осталося, осталося там е, яблуні, горіхи Кочерженка. Не знаю, не в курсі, чи вони привиті, чи ні. Е, Цей, ви, ну, можете зателефона, зателефонувати. Там е, учора виходило двадцять другого числа по саджанцях. Було, Вікторія показувала це все діло. Ви можете їй зателефонувати на номер нуль дев'яносто шість сімсот вісімдесят шість двадцять сімдесят вісім. Зателефонуйте і ви знаєте. Хто не підписався, підписуйтеся. Якби молодий канал. Я думаю, на той рік я знаю, що планується дуже багато. Посадка. Це однорічні, щоб ви, це я не, не говорив, це все однорічні саджанці. Трошки прирізані, так як я і, ну, ну, прохання було прирізати, бо куди? Його і так метр п'ятдесят, бо були там такі, що і метр вісімдесят, вони всі прирізані трошки, ось бачите, верхушки, ну, я ж кажу, по запиту. Так що на той рік планується велика там посадка персиків, нектаринів. Так що ось ви бачите, яке воно. О, і я ж думаю, у кожного вже є розуміння, можна замовляти чи ні. Ми замовили. От. Стволики, ось все визрівше, все нормально. Ну, тобто ніяких даже, знаєте, намьоків на те, що щось там погане чи це. Нам все нравиться. І мені, і Олександру нравиться. Тепер, дай Бог, щоб була е, хороша, ну, якби, зима нормальна, щоб воно все перезимувало і прийнялося. А в нас нема ніяких жодних нарікань до саджанців. Е, я вже їх багатенько побачив, <laughs> перебачив. Олександр також їх багатенько перебачив, цих всіх саджанців. Ну, я ж кажу, в нас немає ніяких нарікань до цих саджанців.
Наша задача тепер посадити їх правильно, да? І як я буду садити, я вам покажу. Е, Я буду починати, приїде ну, трактор, я закрутю опять же отвори і буду садити, я вам покажу там пару саджанців, як я садю, що я туди кидаю. Так що якось так. На цьому все. На все добре. Підписуйтеся на канал, на мій, на Вікторії Максименко. От. На всім, на все добре. Хай всім щастить, миру і добра. До зустрічі.